Подивіться, яка в нас цікава новинка. Це ось такий шейвер потрійний. Бачите, тут дві сіткові голівки і один такий широкий тример з зубцями, до речі, металевий, хорошої якості. Тример, вибачте, шейвер підходить для складних завдань. Такий шейвер підійде для гоління одноденної та тижневої щетини. Дві швидкості роботи. Дисплей показує рівень заряду акумулятора, перша швидкість. Нажимаю кнопку ще раз, друга швидкість, тут збільшуються оберти. Можливість зняти відсік для того, щоб почистити. До речі, можна промити під проточною водою, оскільки сам шейвер водонепроникний. Його роблять водонепроникним для того, щоб ми могли промити після гоління. Гоління завжди в нас сухе відбувається такого типу шейвера. Далі в комплект йде кабель USB Type-C, до речі, достатньо довгий, щітка для очищення і приємний бонус — це такий фірмовий чохол для транспортування, зберігання. Ну і захисна кришка також, звичайно, є в комплекті. Дуже зручна форма, сам пристрій не важкий, зручний, зручно тримати. VGR V-382. Значить, тут у нас працює 2 години, вибачте, працює 130 хвилин від акумулятора, може працювати від мережі, час зарядки до 2 годин. Тому кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Сайт trimmer.in.ua, як і назва нашого TikTok, можна замовити через корзину. Viber, Telegram, телефон напишемо прямо на відео, можна і зателефонувати. Також є Instagram, як і назва нашого TikTok, так і наша сторінка є Instagram. Ви можете звернутися до нас в Дірект, ми теж там оформлюємо замовлення. Ну і просто в Дірект TikTok також пишіть, ми там відповідаємо. Будемо раді співпраці, дякуємо, гарного дня, гарантія рік.